Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні з вами поговоримо про капіталку розточного станка, вертикально розточного станка 2733. Що це за станок? Це такий самий, як 2Е78, але просто більший. Де ми можемо поставити блок DAF, блок Volvo, Scania, MAN, грузовий і обробляти, тобто гільзувати під бурти, робити бурти і так далі. Заключається питання в чому? Ми станок купили, він в даному випадку цей станок не проробив, а більше сказати пролежав, бо на ньому мало працювали. І питання таке, що вироботка по станіні, її там немає. Як вироботки, є деформації. Його перевозили, він довго лежав, прогинався. Тобто перед тим, як запускати станок в експлуатацію, його потрібно відкапіталити. Відкапіталити можна двома варіантами. Перший варіант – відшабрити. Це такий самий робочий і самий бистрий варіант. Другий варіант шліфанути, а потім відшабрити. От, наприклад, у нас є, де ходить колона. У нас є колона, по ній ходить шпільна бабка. Колону шліфанути можна? Можна. А шпільну бабку шліфанути не можна. Тому що не попадеш в розмір. Щоб це попасти, це навіть на заводі не роблять. На заводі шліфують колону, а шпільну бабку підшабрують, тобто вишабрують. В даному випадку як робиться шпільна бабка? Тут, де направляюча, плоска і призматична, їх з завода стругають. Коли її вистругали, її потім ставлять на колону і на заводі пришабрують. Є такий варіант. Розібрати повністю станок, зняти колону, завести на шліфовку, її шліфанути, потім зібрати станок і далі пришабрювати шпильну бабку. Тобто одна поверхність все рівно буде пришабрена. Да, буде колона шліфована, а шпильна бабка буде пришабрена. Далі у нас залишається стіл. Всі направляючі по столові будуть шабритись, плоскость стола також буде шабритись. Так як можна взяти плоскость стола, наприклад, шліфанути. І шліфанути її по-любому з перекосом, як би там не виставляли. Ну, вона не буде шліфована рівно, її десь в яку сторону закосить. І потім, щоб шліфований стіл був рівний, треба виводити буде його по направляючих. Тобто брати по направляючих нижніх, одна призматична, друга плоска, його вивести, щоб він коли ходив вліво-вправо, він не був перекошений. І тоді після шліфовки прийдеться шабрити самого стола. Тобто такий варіант ми ісключаємо. Тому що Олександр з міста Лубнів, який це все робив, це людина, яка працювала на заводі, це все вміє, нам показувала і капітала нам не один станок. Нам, якщо ми шліфанемо стіл по плоскості, що він блистів, він був гарний, він нам такий рахунок там виставив, що це буде просто страшно. І часу, скільки він потратив на те, щоб стола плоско, щоб була, і вишабрати направляє, щоб це все було до півсотки, я навіть боюся представити. Через то було прийнято рішення зробити направляючі по столові, вишабрити, а потім, коли вишабрили, стола шабрити, так як робляться на заводі. Других варіантів у нас не було. І таким способом весь станок шабрився. Хтось зараз пише коментарі, що ви там шарите. Там, де шабровка, там буде попадати пилюка в ці пази, де є ями при шабровці. І буде вигризати станок, довго працювати не буде. Окей, якщо ми беремо таку теорію, давайте розберемося. Там, де є плоскость, плоскость працює на суху чи на маслі. Тобто, направляючи станка, ми змащуємо маслом, і також туди попадає пилюка, і точно так само їх вигризає. Але якщо розібратися більш детально, от у нас є направляючі, які відшабрані, в них буде масло. І коли стіл буде ходити вліво-вправо, в цих ямах є масло. Це так я грубо вам говорю, щоб було просто зрозуміло. І по факту цей станок буде працювати довше. Це ми можемо розібрати, як, наприклад, у нас є розточка циліндра, і після розточки робиться хонінговка. Для чого робиться хонінговка? Для чого наноситься на циліндр сіточка, а не робиться в зеркало? Що в оцих місцях, де є хонінгувальна сітка, стікало масло і змащувало кольця, поршень і так далі. От теж так само станком. Що хонінгувальна сітка, що шабровка, ми можемо прирівняти до одного того самого, це щоб просто вам пояснити так в двох словах. Станок ми відшабрили, відео далі я домонтую, це все вам покажу. І ось так ми запустили станок в роботу. Станок, який відлежав Крим і Рим, відпрацював і відлежав. І далі ми даємо йому друге життя і запускаємо його в роботу. В общем, відео скоро на ютубі, можете заходити, дивитися. Там все в деталях, як все робилося. Всім дякую за увагу.